Привіт, друзі! Ну що, Канада продовжує битися з Сполученими Штатами Америки. Канада продовжує давати піндюлей рудій мавпі, яка зараз перетворює Білий дім на мілкооптовий ларьок по <laughs> продажу разного непотребу. І ми маємо з вами декілька цікавих новин з Канади щодо протистояння між Канадою та Сполученими Штатами Америки і щодо підтримки України. Канада продовжує підтримувати Україну, і новий прем'єр-міністр Канади Марк Картні не змінює цей курс. І мені це подобається. Ну, як на мене, зараз виглядає так, що я не помиляюся і не помилився з тим, що буде робити Марк Картні по відношенню до Канади і по відношенню до України. Принаймні, він не показує жодного прогибу, він навпаки дає по зубах цим недоробам, які зараз сидять у Сполучених Штатах Америки. Він чітко показує, що канадці – це не американці, і Канада не буде Америкою. І він показує, що Канада готова битися. Да, зараз іде все більше і більше вже розмов про те, що Дональд Трамп може ввести війська, може залучити війська для того, щоб напасти на Канаду. І Канада до цього готується. Перший deal, який зараз переглядає наш новий прем'єр Марк Картні, стосується еф тридцять п'ять. Марк Картні дав доручення переглянути зараз закупівлю літаків, а це, на хвилиночку, дев'яносто мільярдів доларів. Тобто це шалена сума, е, вибачаюсь, дев'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто це шалена сума, яку Канада е, заключила договір зі Сполученими Штатами Америки. Да? Тобто вісімдесят п'ять літаків еф тридцять п'ять. І зараз Канада хоче закрити цей deal, припинити його і замість еф тридцять п'ять закупити європейські літаки, закупити літаки, літаки з Швеції. І це класний знак. До речі, хочу сказати, тут багато хто підтверджує, що ці шведські літаки, вони не гірші за еф тридцять п'ять. І коли Канада приймала рішення на покупку літаків, ці шведські літаки зайняли друге місто. До цього хочу вам нагадати, що вже ряд європейських країн відмовилися від купівлі еф тридцять п'ять. Ну, все це тому, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки не виглядають вже надійним партнером. Да? І це вже зрозуміло, що якщо Сполучені Штати Америки, у них там цей придурок сидить у Білому домі, що йому там в голову стукне, в його пусту тупу голову, він може просто відключити ці еф тридцять п'ять. І ці еф тридцять п'ять просто стануть, ну, куском заліза, який не можна використати для захисту своєї країни. Тобто зараз країни не хочуть бути залежними від одного придурка, який може е, вирішувати долю цілих країн, да? Великих країн, е, багатих країн, заможних країн. Тобто чому люди повинні це робити? І Марк Картні вирішив піти по цьому шляху, і це класний знак.
І зараз канадці продовжують бити Маска. Про це я вам розповім е, пізніше. Це дуже обурила Маска. Маск зараз в паніці, в шоці, він там настрочує пости. Але про це я вам розповім в наступному відео, тож не забудьте, будь ласка, підписатися. Тепер наступне. Ми з вами знаємо, що зараз наш новий прем'єр-міністр Марк Картні поїхав до Європи. Він зустрівся вже з французьким президентом і зробив ряд заяв. І ці заяви мені, от чесно, як бальзам на душу. Да? Перше, що він сказав? Він сказав, що Канада не буде підтримувати Сполучені Штати Америки. Канада буде відвертатися від Сполучених Штатів Америки. Канада не збирається працювати разом з цими придурками, з цими блазнями, з цими зрадниками, з цією рудою мавпою. Там же він підкреслив, що Канада залишається надійним партнером для Європейського Союзу, для світової безпеки і для всього, ну, всього нормального суспільства, да, да, світового. І там Марк Картні сказав, що на сьогоднішній день Канада є найбільш проєвропейською країною за межами Європи. І це правда. Тобто Канада зараз намагається зблизитися з Європою якомога більше. І Канада, і канадські уряди, і попередній канадський уряд е, на чолі з Трюдо, і зараз Марк Картні роблять все для того, щоб побудувати нові, не, не побудувати нові, да, а поглибити стосунки з Європейським Союзом, поглибити торгівлю і е, сумісно е, протистояти Трампу, протистояти той агресії, той, той е, недолугій політиці, яку зараз проводить Трамп зі своїм урядом. І хочу вам сказати, що це робиться досить успішно. Да? Ну, якщо ми подивимося на те, як зараз падають ринки в Сполучених Штатах Америки, що відбувається з фондовими ринками в Сполучених Штатах Америки, і як все це проходить тут у нас, наприклад, в Канаді, як проходить це в Європі, то це показує, що Трамп на сьогоднішній день стріляє собі то в одну скроню, то в іншу скроню, то в коліна. Ну, це дебіл, який не знає, що робить, як ото мавпа з гранатою засіла і бігає, і намагається всіх налякати, а поки що достається тільки самій цій мавпі. Ну і це ще не все, друзі, і це ще не все. На прес-конференції з Макроном Марк Картні підкреслив, що Канада буде продовжувати підтримувати Україну, що Канада буде під... продовжувати підтримувати незалежність України, що Канада буде продовжувати боротися за цінності, за ті цінності, за які зараз гинуть українці. Тобто Канада не звертає з цього курсу, Канада не звертає до е, Сполучених Штатів Америки, не збирається е, підтримувати Сполучені Штати Америки, не збирається казати на біле чорним і навпаки на чорне-біле. А ми з вами це бачимо. На жаль, ми з вами бачимо, як зараз Сполучені Штати Америки, вони вже перевзулися. Да? Тобто це не йде процес, вони вже перевзулися. І тут вже не треба, ну, якось себе там успокаювати, заспокоювати. Сполучені Штати Америки не є нейтральними в цім, в цьому конфлікті, в цій війні. Сполучені Штати Америки є відвертими е, е, ну, союзниками Раші. Да? Тобто Сполучені Штати Америки стали відвертим ворогом України. Ну, а разом з Україною Сполучені Штати Америки стали відвертими ворогами всього нормального людства. Да? Вони стали відвертими ворогами Канади, вони стали відвертими ворогами Європейського Союзу, вони стали відвертими ворогами низки інших країн. До речі, зараз двадцять три країни вже готові надавати знов-таки безпосередню допомогу і приймати участь в, в стабільності України, да, щоб закінчилася ця війна і забезпечувати цю стабільність, якщо прибуде припинення вогню. І Макрон красавчик, ну молодець Макрон. От я от дивлюсь, дивлюсь, на сьогоднішній день вже появляються якісь там яєчки маленькі, починають прорізатися. Ну, того ж самого Макрона, да, німецький цей новий канцлер, який буде Мерц, також, ну, на сьогоднішній день виглядає досить потужним таким е, чуваком, нашим таким казаком. Да. Тобто Макрон вже заявляє, що для того, щоб ввести в Україну їхні європейські війська, е, дозвіл Путіна нахрен нікому не впирався. Да? Тобто це суверенна, суверенна територія України. І єдине, хто може там дозволяти або не дозволяти, це українці, це уряд України, це Україна. І він це чітко підкреслив, він це чітко вмакнув Путіна, путінську цю тупу харю в його ж чемоданчик з дерьмом. І знаєте, я хочу вам сказати, що ось ця така шалена підтримка Канади, канадців, да, тут у нас на північноамериканському континенті, європейських країн, підтримка європейських країн, вони не дали змогу а, цьому твіксу, да, я маю на увазі Путін, Трамп, а, змусити Україну капітулювати. Тобто я впевнений, що план був такий. Це саме чому Трамп так сильно тиснув на Україну. Він е, сподівався, вони сподівалися, що Канада спужається цих тарифів, да, що Європа спужається цих тарифів, і вони будуть торгуватися, і, і Україна стане розмінною монетою такою, яку е, воно від, вони віддадуть Трампу і Путіну на відкуп для того, щоб Трамп не почав вводити ці тарифи і не почав жати економічно. Але світ сказав ні, іди в жопу, руда мавпа, зі своїм оцим твікс парочкою Путіним. Ото можете там два пристарілих придурка сидіти десь у домі престарілих і там собі щось планувати. А нормальні люди хочуть жити нормально. Нормальні люди не хочуть з вами дихати одним повітрям. Нормальні люди хочуть жити вільно. І Канада підтримала Європу, підтримала Україну. І разом, я впевнений, цей конгломерат, тобто Україна зі своєю на сьогоднішній день найкращою армією у світі, да, я в цьому впевнений, якщо її озброїти так, як треба, то будуть сосати і Раша, і Сполучені Штати Америки, які зараз з хусітами обісралися. Ну давайте, ну дивитися на речі своїми іменами називати, да? Вирішило це придуркувати руде мавпеня, показати якусь там міць. Полізло до тих півтора десятка хусітів.
Відхватили від них усі, ти довбанули по їхньому авіаносцю, і ти вмилися і заглохли. І оце недорозуміння планує диктувати якісь умови Україні, да, українській армії, українським збройним силам, українцям, які на сьогоднішній день в три-чотири рази меншими силами, меншими ресурсами хірячать цих, бля, орків і в вус не дують. Так, знаєте, як ото сходили покурити, да? А що там у вас відбулося? А це казаки українські пішли і там трошки покурили, тому рашистська фортеця зірвалася. Звісно, не є все так легко, звісно, я утрирую, але е, ну, ми бачимо те, що ми бачимо. Друзі, я сподіваюся, що Канада і далі буде підтримувати Україну. Я сподіваюся, що Канада буде і далі боротися з цією рудою мавпою. Давайте будемо спостерігати за вами е, разом, як далі будуть розгортатися події. Для цього вам треба зробити три простих речі. Будь ласка, підпишіться на канал, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!